Два об'єкти не можуть займати у просторі одну точку в один і той самий час.
Two objects cannot occupy the same point in space at the same moment in time.
На тебе мчить поворот.
The corner races at you.
Можливо, у тебе криза особистості.
You have perhaps a crisis of identity.
То я спортсмен
Am I a sportsman or a competitor?
чи суперник? Якщо сядеш у мою машину, ти переможеш.
You get into one of my cars, you get in the
Він повільний.
Enzo.
Енцо, ти збанкрутуєш. Чому? Ти витрачаєш більше, ніж заробляєш. То що робити? Виграй міля мілья, Енцо. Або втратиш бізнес. На нас націлений пістолет.
This is a gun pointed at our head.
Ти маєш передати мені свою частку.
You should assign me control of your stock.
Мені треба мати усі карти на руках.
I have to have all the cards in my hand.
Але половина колоди у мене.
Усі ми гонщики.
All of us are racers.
Це наша вбивча пристрасть.
It's our deadly passion,
Наша страшна радість.
our terrible joy.
Ти повернувся?
How can I stay away?
Як я можу не прийти? Якщо Ентоні шукає цапа від Бувайла, то ось він я!
Ти мав врятувати його. Ти обіцяв, що він не помре.
Батько сам себе дурив! Два об'єкти не можуть займати у просторі одну точку в один і той самий час.
Two objects cannot occupy the same point in space at the same moment in time.
Енцо, йди і вибий з них дур.